Відповідно до закону України про загальну середню освіту, прийом дітей до першого класу загальноосвітнього навчального закладу здійснюється на безконкурсній основі. Зараховуються, як правило, діти з шести років, які за результатами медичного обстеження не мають протипоказань до систематичного шкільного навчання.
Для того, щоб записати дитину на навчання до школи, потрібно подати заяву. Заяву подають батьки або особи, які їх замінюють, до того навчального закладу, який вони обрали. Заява подається разом із копією документа про народження.
За словами фахівців, останні декілька років навчальні заклади Ужгорода катастрофічно переповнені. Найбільше це стосується тих, що розташовані в центрі міста. Кожна школа закріплена за певним мікрорайоном, однак батьки мають право обрати і іншу, на своє вподобання.
А загальноосвітні навчальні заклади роблять пріоритет на зарахування тих дітей, які проживають в мікрорайоні. Це логічно. Але разом з тим закон України про освіту каже про те, що право вибрати навчальний заклад для дитини – це право, яке належить батькам. І тут єдиний нюанс, який може виникнути під час зарахування дитини, це переповненість класів. Ми ем, приймаємо заяви всі без винятку. Але е, ну, така ситуація, коли в класі, наприклад, є тридцять сім дітей, тридцять вісім дітей, ну, вона не є припустимою, тому що це ті норми, які суттєво перевищують ті, котрі рекомендовані нам чинною нормативною базою.
В ужгородських школах уже розпочався набір у перші класи. Пані Наталія тиждень тому записала свою доньку до однієї з місцевих шкіл. Навчальний заклад обслуговує саме той мікрорайон, де вони проживають.
Я на минулому тижні записала дитину в школу, їй вже шість років, з вересня підемо до школи. Ніяких проблем чи якихось відмов не було. Нам зразу сказали, що писати заяву, і я пішла до, до секретаря, написала заяву, дала копію свідоцтва про народження дитини і все. Казали, що вже діток є на два класи повні і буде чотири класи. Бо випускаються чотири класи тепер четверті, і будуть набирати знову чотири класи. Ну, думаю, що наберуть.
Прийом до спеціалізованих шкіл здійснюється безвідносно до місця проживання. Найголовнішим критерієм є рівень підготовки дитини. Зарахування здійснюється за результатами співбесіди, що проводиться вчителем та психологом у присутності батьків або осіб, які їх замінюють. Триває вона не більше тридцяти хвилин.
Включає в себе два блоки. Перший блок – це просто програма дитячого садочка. Два-три останні роки ми вже вводимо питання на ем, вміння, уч, вміння майбутніх учнів розпізнавати звуки, оскільки це потрібно для вивчення іноземних мов. Другий блок – це психологічна готовність до школи.
Прийом заяв до загальноосвітніх шкіл Ужгорода може здійснюватися до тридцять першого серпня. Спеціалізовані навчальні заклади завершують швидше, залежно від дат проведення конкурсу.